Чому фари кросоверів сліплять сильніше? Це вам не здається, це факт. Сучасні LED-фари світять значно яскравіше за старі галогенки. А тепер додайте до цього високу посадку кросоверів. У підсумку промінь світла потрапляє просто в очі іншим водіям, а не на дорогу. Дослідження у Великій Британії показало, що майже всі водії скаржаться, що світло зустрічних авто заважає. Більшість вважає фари надто яскравими, а половина називає головними винуватцями саме високі авто. Проблема не лише в яскравості, а й у холодному білому світлі та неправильному куті нахилу фар. Кілька секунд засліплення, і дорога буквально зникає з поля зору. Тому є просте правило: перевіряйте регулювання фар і не використовуйте дальнє світло без потреби. Це реально робить дороги безпечнішими. А у вас такі ж відчуття?